Детальний відеоогляд шкіряного крісла чорного кольору. Крісло має міцну хрестовину металеву, коліщатка їздять ідеально, легесенько. Покращений механізм мультиблок. Ось ця лапка регулює висоту сидіння, підіймаючи вверх, сидіння піднімається. І також, коли ви хочете опустити, сидівши на сидінні, натискаєте лапку і сидіння опускається. З цього боку регулюється кут нахилу спинки. Ви можете собі е, опустити спинку, як бажаєте. Ось, спинка зараз рівно. Своєю спиною я натискаю на спинку, підіймаю лапку уверх, і спинка зафіксувалася. Таким чином повертаємо спинку у попереднє положення. Натиснувши своєю спиною на спину, лапку тиснемо вниз легенько. Ось, має щолкнути трошки і спинка повертається назад.
Що висоту? Висота як регулюється.
А, і ось таким чином, коли ми сидимо, піднімаємо лапку вверх і сидіння опускається. Щоб підняти висоту, потрібно встати з крісла, і крісло піднімається. Крісло обшите дуже якісною шкірою, м'якенькою на дотик. Стан шкіри ідеальний. Усюди шкіра натуральна, і підлокітники, і боковинки. Підголівник також з натуральної шкіри. Він має функцію регулювання. Можна змінити висоту. Ось. Руками просто собі опускаємо. Є декілька положень. Орієнтовно п'ять-шість. Ось це найнижче положення. І таким чином піднімаємо вверх. Раз. Як вам зручно. Ось.
Тут ця частина також з натуральної шкіри. За бажанням підголівник можна відкрутити. Просто оцей болтик відкручується і весь підголівник з підніжкою знімається. Підлокітники на міцному металевому каркасі. Інший. Зверху шкіряні накладки.